Вітаю! Сьогодні ми зануримось у книгу Марка Кехілла «Єдина справа, яку неможливо робити на небі». Наша мета – не просто зробити огляд, а максимально точно передати логіку, аргументи та ключові ідеї автора, щоб після цього розбору ви розуміли книгу так, ніби прочитали її самі. Ну що ж, почнімо. Вже сама назва книги ставить дуже потужне запитання, яке, по суті, і є фундаментом для всієї авторської аргументації. Подумайте, що ж це може бути?
І відповідь автора, знаєте, дуже проста і пряма. Це благовістя. Можливість розповісти про свою віру тому, хто її ще не має. Чому саме ця справа? Бо на небесах, за логікою автора, всі вже спасенні. Тому ця унікальна можливість існує тільки тут, на землі, і тільки зараз.
Гаразд, ось як ми розберемо думку автора. Спочатку подивимось на ідею вічної перспективи, потім, як він пропонує долати страхи, далі, які практичні інструменти він дає, і наостанок підсумуємо ключові ідеї. Отже, перша частина. Давайте подивимося на фундамент, на якому автор будує всю свою аргументацію. Це концепція вічності і, звісно, остаточності смерті. Автор кидає такий собі виклик. Він пропонує змістити фокус із наших щоденних тимчасових турбот на те, що він називає вічною реальністю. Це дуже сильна цитата, яка задає тон усій книзі. І ось тут він вводить дуже цікаве поняття – земне вікно. Що це означає? За його думкою, час нашого життя на землі – це єдиний, абсолютно унікальний проміжок, коли можна вплинути на вічну долю іншої людини. Після смерті, каже автор, ця можливість зникає назавжди. І саме це робить наше земне життя неймовірно цінним. Гаразд, ідея невідкладності зрозуміла, але ж знати – це одне, а робити – зовсім інше. Автор це чудово розуміє і визнає, що більшість людей стримують внутрішні перешкоди. Давайте розберемось, як він пропонує їх долати. Автор перераховує цілу низку поширених страхів і, скажімо так, раціоналізацій. Страх відмови, страх зіпсувати стосунки, відчуття, що не вистачає знань чи слів. Усе це, на його думку, стає стіною, яка заважає діяти. І щоб побороти ці страхи, він пропонує не просто якусь техніку, а фундаментальну зміну мислення. Поглянути на всю ситуацію зовсім під іншим кутом.
І ось ця ключова ідея. Він називає її принципом «перемога, перемога, перемога». Подивіться, як це працює. Якщо людина приймає звістку, це, звісно, перемога. Якщо ви просто посіяли зерно, змусили замислитись, це теж перемога. І навіть якщо людина категорично відкидає сказане, сам факт того, що ви спробували, були слухняні своєму покликанню, це, на думку автора, все одно перемога.
Тобто, за його логікою, єдиний спосіб реально програти в цій ситуації – це просто промовчати, не зробити нічого. Справжня поразка, з його точки зору, це не відмова іншої людини, а власна бездіяльність.
Добре, з мисленням розібралися. А що ж робити на практиці? Як почати розмову? І тут книга переходить від «чому» до дуже конкретного «як», пропонуючи певний набір інструментів. Автор пропонує кілька таких, знаєте, неконфронтаційних запитань, щоб просто зав'язати діалог на духовні теми. Це не звинувачення, а радше запрошення до роздумів. Але коли розмова вже почалася, автор пропонує свій основний, ключовий метод. Він побудований навколо 10 заповідей, і його мета – логічно підвести людину до усвідомлення потреби у Спасителі. Ось як цей метод виглядає крок за кроком. По-перше, пояснити, що 10 заповідей – це Божий моральний стандарт. По-друге, м'яко запитати, чи вдалося людині дотриматися цього стандарту ідеально. По-третє, допомогти їй самій дійти висновку, що за цим стандартом кожен з нас є винним. І вже звідси, по-четверте, пояснити, для чого потрібен Спаситель. І нарешті представити Ісуса як того, хто заплатив за цю провину.
Щоб підкріпити цей підхід, автор посилається на відомого проповідника Дуайта Муді. Ідея в тому, що закон діє як дзеркало. Він не очищує, а лише показує бруд, тобто вказує на потребу в очищенні, в спасінні.
Ну що ж, ми пройшлися по основних розділах книги. Давайте тепер зберемо все докупи і ще раз чітко сформулюємо найголовніші висновки, які пропонує автор.
Отже, якщо звести всю книгу до кількох тез, то ось вони. Перше, благовістя – це унікальна можливість, яка є тільки на землі. Друге, погляд з точки зору вічності робить це завдання абсолютним пріоритетом. Третє, страх долається зміною мислення на переможне. Четверте, справжня поразка – це мовчання. І п'яте, є конкретний практичний метод, як вести розмову. Ось це є кістяк усієї книги.
І наостанок автор залишає нас із тим самим провокаційним запитанням, з якого все і почалося. Це питання, яке об'єднує все послання книги і, по суті, спонукає кожного особисто замислитись про власні пріоритети.